Це вулиця Євгена Чикаленка поблизу стадіону «Зірка». Тут зацвів каштан. Дерево приблизно тридцять років, каже доктор біологічних наук Олександр Гулай.
Це, звичайно, ненормальна ситуація, коли дерева цвітуть восени. В основному це обумовлено тим, що збивається природний цикл рослин. Це пов'язано з впливом одночасно декількох факторів. Це і температурні режими, і режим освітлення. Частіше всього ми можемо бачити, що біля штучного освітлення, біля джерел штучного освітлення такі дерева починають цвісти. Наприклад, от у нас стоять ліхтарі зараз біля дерева. Тобто дерево реагує на підготовку до зими через зміну довжини світлового дня. Якщо включається штучне освітлення, це його дійсно ці фізіологічні механізми збиваються.
Каже, цвітіння восени шкідливе для дерева.
Частково, да, оці сплячі бруньки прокинулися в нього і воно зацвіло. Звісно, що плоди, може, навіть якщо і зав'яжуться, то результату не буде ніякого. Його не настільки, я думаю, ослабить, щоб дерево загинуло. Але дерево може бути ослаблене, це може потім призвести до того, що там можуть з'явитися якісь хвороби у нього, да, чи пошкодження в процесі зимівлі.
Кропивничанка Інна Мазур цвітіння каштану восени бачить вперше.
Я ніколи не помічала, що от зараз каштан цвіте, скільки вже тут ходимо.
Зацвів каштани біля будівлі обласної прокуратури. Торік каштани повторно квітнули через теплу погоду, пояснює начальниця відділу гідрометзабезпечення. Цьогоріч, каже, температура повітря у вересні нижча за норму.
Вересень у нас виявився прохолодним, на один-два градуси нижчим середніх багаторічних показників. В минулому році було дуже тепло, там була температура навпаки вищою за норму на три-чотири градуси. Тобто ну, норма десь в третій декаді тринадцять-чотирнадцять.
За такої погоди каштани будуть цвісти ще два тижні, каже Олександр Гулай. Олена Жикалова, Руслан Фошка, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.